У нас от починається: хлопчикам треба знеболи. Якщо вони отримують знеболення якнайшвидше, ми про них попіклуємося. Знеболення будь-яке на полі бою має давати тільки бойовий медик. Ніхто не має права сам собі щось вколювати. Я розумію, що тобі шкода цієї людини, але ти цим знеболом, яким передають, а у нас є дуже відомий в Україні наркотичний знеболювальний, який приносить шкоду бійцю. Да, їм не скажу.
Ага.
Це він, а він ще, у нас ще є українські виробники, які знають, що це наркотичне знеболення, яке тільки гадость зробить людині. Я вже мовчу про пригнічення дихання.
І вони його пушать, так?
Вони його пушать, а вони ще зробили дуже удобно його в шприцику в тубусі, щоб в аптечку було класно покласти. Ми попіклувалися про людей, попіклувалися. А скільки смертей було від передозу цього знеболення? Ми ніколи не порахуємо. А скільки шкоди приніс цей знеболювальний? А коли людина з цим знеболюванням потрапляє на стабілізаційний пункт, анестезіолог не може з ним працювати. І людина в критичному стані просто сидить, лежить і чекає.